Всім привіт! Ви на каналі Акційний Куточок. Сьогодні була у Варусі і зробила дуже маленьку закупку, а витратила на все це 278 гривень. Так, і почну я з туалетного паперу. Він коштує 99,90 за 8 рулонів. Це дуже непоганий туалетний папір, а особливо за таку ціну. І, до речі, його швидко розбирають. Так що будьте уважні, йдіть і купуйте. Рекомендую. Наступними в нас будуть серветки целюлозні. Їх 5 штук і ціна за упаковку 41,90. Я постійно такі беру, мені подобаються вони, і ціна дуже приємна. По побутовій хімії в мене все на сьогодні. Так, наступне я покажу вам молоко. Ультрапастеризоване взяла 2 пачки. Воно зараз по дуже вигідній ціні. Ось. Мені дуже подобається це молоко, я завжди таке беру. В нього великий термін придатності. І коли воно не відкрите, йому не страшні ніякі відключення світла. А ще за ціну 29,70 за 900 мл дуже непогана ціна і дуже непогана якість. Теж рекомендую, беріть, це на цьому тижні буде така ціна. Так, наступне в нас буде бурячок. Взяла бурячок, я його просто відварюю, трохи більше пів кіла. Ціна за кілограм 8,50, а в мене вийшло 4,69. Ось. Так, ще взяла бананчиків собі 4 штучки. Ціни зараз на банани нормальні. 63 гривні 70 копійок за кілограм. У мене трохи більше пів кіла за 35,67. Так, а ще взяла ось такий мед. Перший раз беру, не куштувала ніколи. Якщо ви вже пробували, пишіть в коментарях, як вам він на смак. Начебто написано, що він цього року зроблений. Подивимось. Чому купила мед? У мене є яблука, а вони такі кислючі. Хочу їх запекти в духовці і додати потім меду. Дуже смачно та корисно виходить. І все це вийшло на 278 гривень. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі, що цього тижня ви обрали у Варусі. Приємного вам дня! Бувайте!